Влучно стріляти, миттєво реагувати на небезпеку і бездоганно керувати авто в екстремальних ситуаціях. Це вміють охоронці з 11 країн світу, які традиційно зібралися на змагання в Ялті. Там розпочався чемпіонат світу «Бодігард 2012». Звання найкращого виборює 21 команда з державних і комерційних спецслужб. Репортаж із Криму.
За легендою, віп-персону поранили. Охоронці мусять якнайшвидше надати медичну допомогу і, долаючи перешкоди, доправити потерпілого у безпечне місце. У цій вправі найкращий результат показала команда «Альфа СБУ». Відстань у 300 метрів вона подолала за хвилину 27 секунд.
Результат сегодня это еще не определяет конечного победителя, абсолютно. Сегодня ребята притираются, знакомятся, смотрят друг на друга. Результаты пойдут вот дальше на восьмиборье.
Повчитися в українців і колег з інших держав втретє приїздять охоронці з румунської приватної фірми.
После того, как люди возвращаются с такого чемпионата, сразу много контрактов получаем, и люди, конечно, уже поднимаются. Как, просто берем очень много контрактов после таких соревнований.
Перший день змагань продовжується на набережній Ялти. Спочатку демонструють майстерність у маневруванні авто. Друге завдання – захист під час супроводу віп-персони. Тут важлива швидкість реакції.
Основная задача, я так считаю, в первую очередь для нас во время этого чемпионата – это укрепление, улучшение взаимопонимания как между государственными структурами охраны, так и частными охранными фирмами, потому что это должно быть на более высоком уровне.
4 дні команди змагатимуться в рукопашному бою, доланні смуги перешкод на авто, пошуку вибухівки в транспорті та влучній стрільбі. Переможців оголосять у вівторок. Володимир Мельник, Тетяна Гураль, Олег Моргун, Перший національний.